Ну що ж, тримайте довгоочікуване оновлення від Komfovent, кліматичний портал, який поєднує в собі підбір обладнання, ось цей розділ, контроль обладнання, цей розділ, це обладнання, яке ви встановили, ви можете контролювати через цей розділ. Дивіться, ми додамо посилання, за яким вам потрібно буде перейти, пройти реєстрацію, ввести дані, натиснути сюди «Приймаємо», зареєструвалися. Слідуючий крок, ви підтверджуєте по електронній пошті, що ця електронна адреса існує, та попадаєте на кліматичний портал. Всі програми підбору тепер будуть знаходитись в одному місці, в цьому розділі. Натискаємо сюди. Мої проекти, проекти, якими я поділився, проекти, які поділились зі мною. Мої проекти. Тут ви створюєте свої проекти. Тобто вам не потрібно вже буде все зберігати на комп'ютері, все буде зберігатися в одному порталі. Далі, цей проект, наприклад, ви підібрали якесь обладнання, та вам потрібна ціна. Ви натискаєте сюди, обираєте проект, натискаєте сюди та розшарюємо з нашим менеджером. Наш менеджер перевіряє цей підбір та робить вам комерційну пропозицію до нього. Якщо це Verso Pro 2, Verso Pro, ви отримуєте комерційну пропозицію. Якщо Verso Standard, ви дивитесь по підбору через прайс-лист на Komfovent Verso Standard. Дивимося. Мої проекти. Що тут такого, в принципі, цікавого? Додаємо установку. Verso Standard я пояснив, Verso Pro, Verso Pro 2. Ви вже підбираєте через цей портал. А далі буде тут і побутові вентиляційні установки. Тобто все буде знаходитись в єдиному порталі. Наприклад, ви попросили нашого менеджера підібрати обладнання. Наш менеджер підбирає обладнання та, відповідно, так само ділиться з вами через цей розділ. Так. Контрол. Натискаємо сюди, попадаємо. Мої вентиляційні установки. Тобто, в чому зручність? Все обладнання, яке ви змонтували. Натискаємо сюди. Наприклад, називаємо там Київ.
Київ, щось там. Кожна вентиляційна установка має ID. Вводимо цей ID, натискаємо "Прийняти", реєструємо девайс. Все, всі вентиляційні установки тепер у вас будуть доступні в одному місці. От тут. Ну, таке оновлення. Ну, тобто, поки що реєструємося, поки тренуємося і готуємося до повного переходу на портал Komfovent.